RZTK Heat Up 700 – мікрохвильова піч з п'ятьма рівнями потужності, яка ідеально підійде і для розморожування, і для приготування страв. Стильний та сучасний дизайн, зручна ручка та ніякого заплутаного керування. Така мікрохвильовка чудово впишеться у ваш інтер'єр і не займе багато місця. Глибина 33,5 см, об'єм 20 літрів. Всередині емальоване покриття та поворотний скляний столик з трьома точками опори та діаметром 25,5 см. Керування просте, всього два механічних регулятори. Один для вибору потужності і максимум у нас 700 Вт, інший для часу від хвилини до 35 хвилин. Окремо тут передбачена можливість розморожування за вагою. Додатково тут є функція AquaClean, чи іншими словами, очищення парою без побутової хімії. Для очищення треба лише 200 мл води в ємності, можна навіть з лимоном, щоб прибрати неприємний запах, вибрати опцію в меню, увімкнути піч на 5 хвилин і потім вже протерти покриття сухою ганчіркою.